Житомирщина сумує з вірменським народом. 24 квітня – великий і водночас трагічний день для всього людства. Саме в цей день 1915 року Османська імперія розпочала масове знищення та депортацію вірмен.
Это не только горе армянского народа. Я считаю, что это горе всего народа на нашей планете, потому что нужно людям объяснить, что варварское отношение к другим народам – это самое плохое, что может проявить человечество по отношению к другому человеку.
Голова Житомирської вірменської громади Карен Овакімян понад 20 років проживає в Україні. Він впевнений, що національна ознака не повинна впливати на життя людини в сучасному світі.
Я считаю, что национальность не имеет значения. Какой национальности человек. Вот мы живем, я живу в Украине уже более 25 лет. Я себя не чувствую здесь чужим. Да, вот мои дети здесь родились, мы здесь живем, это наша родина. Мы, когда бабушка падает, мы ее поднимаем, то есть это как наш человек.
Молодь лише вчиться аналізувати історію подій і робить мудрі висновки, організовує вечори пам'яті, на яких лунають тематичні творчі номери, переглядаються документальні фільми. І це заради того, щоб злочин проти людства ніколи більше не повторився.
С горем думаем о этих всех событиях, сожалеем о невинно убитых людях. За всего короткое время турки уничтожили более 1,5 миллиона армян, и это очень прискорбно.
Геноцид не має терміну давності. І обов'язок нашого покоління зробити все, щоб такі злочини залишились в минулому столітті.